У центрі розвитку «Надія» велику роль у дистанційному навчанні приділяють STEM-освіті. Вже протягом 4 років освітній процес відбувається на засадах інтеграції. Наповнення STEM-лабораторії активно застосовують на заняттях за розкладом та у зйомці відео для асинхронного режиму. Цей проєкт є успішним не лише в закладі освіти, а й в нашому місті.
Сьогодні ми презентуємо досвід роботи природничо-математичний розвиток дошкільників при організації діяльності в стрім-лабораторіях. Ця робота стала переможцем на 13-й міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2020» та відзначена золотою медаллю. В умовах функціонування правового режиму військового стану вже протягом 9 місяців застосування стрім-підходів допомагає нам при створенні освітнього відеоконтенту. Саме такі підходи сприяють розвитку інженерного мислення у вихованців, формуванню їх винахідницьких здібностей та набуття практичних навичок.
Вихователі проводять досліди для дітей всіх вікових категорій закладу. Та складність їх відрізняється. Для старшої групи актуальними є творчі вправи, наприклад, ліплення з пластиліну материків та океанів нашої планети. Не обійтися без цікавих експериментів з елементами відкриття. На цьому занятті дослідження було присвячено магнітному полю.
І зараз я буду проводити магнітом, і магніт буде збирати всі металеві предмети. Ось таким чином. Ось так.
Для молодшої групи створили наукову лабораторію з героями улюблених мультфільмів. Цього разу вправи з піском та малювання тривають разом зі свинкою Пепою, а всі відеоуроки дублюються на YouTube-каналі та в інших соціальних мережах.
Обов'язково ці заняття містять, усі, скажімо, такі притаманні компоненти STEM освіті. Це обов'язково якісь наукові знання, якісь дослідницькі знання діти використовують, тоді якісь використовують технології або конструкторсько-будівельні ігри. Обов'язково це йде оцей компонент read and writing, да, читання, звертаємо увагу обов'язково на мовлення дітей, обов'язково є математичний компонент і обов'язково є мистецький компонент. Вони або ліплять, або малюють, або щось конструюють.
У центрі розвитку дитини педагогічні працівники прагнуть нових знань, тому на постійній основі за допомогою практикуму вони обмінюються досвідом. Водночас створюють і наукові проєкти, ігри та завдання, які в майбутньому можна буде реалізувати у навчанні.